Добрий вечір, друзі. Хочу вам показати, як грають міскантуси і війник Карла Форстера під світлом, коли підсвічують ліхтарі. Дивіться, це неймовірно, просто красота. Освітлення в саду має дуже важливе, важливе значення, дуже важливе. Якщо поставити під низ, отут збоку споти, які будуть підсвічувати ось ці колоски, це буде просто щось неймовірне. З теплим світлом. Ось, будь ласка, подивіться, як він гарно. Бачите? Осінню теж може сад дуже-дуже гарно грати. Це Грациліус і війник Карла Форстера. Ось. Красота. Кущик висотою. Висота куща грациліуса десь теж до двох метрів, метр сімдесят п'ять. Ну, до двох, до двох. В гарному, в гарній дренованій землі буде до двох. Ну, зараз метр сімдесят п'ять. І так само війник гарно ось росте, метр сімдесят п'ять. І кущик війника розростається десь до метра. І грациліус теж до метра. Він менший, менший кущ, ніж зебрінус, значно менший. Але ось його китиці просто неймовірні. Просто неймовірні. Якщо вам хочеться е, такий динамічний сад, будь ласка, використовуйте. Це просто красота.